Я її не знав до того, я їй це говорив в очі прямо. От. Єдине, коли було прохання, минулого року прохання було посприяти в асфальтуванні дорожнього покриття провулка Черешневого. Відповідь мені була, в принципі, прислана, вона була Давиденко її <clears throat> це питання піднімала і в фінансову там службу в горисполкомі подавала. Не пам'ятаю, як там називається все, але питання не було вирішено. Не було вирішено. Но я вам хочу сказати, що це ж питання я просив і в керівництво асоціації нашої. Питання керівництво має, скажімо так, Давиденко, ми можемо все погано говорити, але ми повинні розуміти, що вона в опозиції до міської влади. Тому, скажімо, речагів її рішення її набагато менше, ніж того, хто в партії влади. Ну, давайте чесно будемо.
Чесно, чесно.
Тому, на жаль, і з боку керівництва асоціації також не було це питання вирішено. Тому якби, якби я вам би сказав, одні вирішили, вона не хотіла це зробити, я б сказав, що погано працювала, чи ще щось, чи ще щось. У мене пропозиція така. Ми, в мене дуже багато питань до роботи Давиденко як депутата з своєї сторони. От. Але я рахую, що неетично робити це зараз, правильно вона чи неправильно. У мене пропозиція така. Давайте повторно організуємо збори, запросимо її як на збори. Хай вона відповідь нам дасть на наші запитання. Чому так, чому не так, чому вона не посприяла в роботі, що їй це заважало і таке. І тоді приймемо рішення. Вона як депутат робить свою роботу чи не робить свою роботу. Ви знаєте, я ще, напевне, неділю назад міг би і проголосувати, що вона неправильно, чи що, но після цих, <clears throat> після цієї війни, я не знаю, Фейсбук, там, телевізор вже, після війни, її не війни, а бійки її з головою асоціації Наталією Панчук, це виглядає просто як розборки. Просто давайте не неугодного депутата просто облиємо ще раз грязю і тому подібне.
А ну і збила панчучка, там було ясно всім.
Я пропоную на наступний раз, хай, якщо є питання, питання
Ну, ту скрипку давно вже треба на палю
Е, на сьогоднішній день
визвати, ні, ні, визвати її, запросити, не визвати, запросити на збори, запросити голову асоціації.
посадити. Вас не чується, тільки ви кричите, ходите таке.
Можливо, ми щось не розуміємо, можливо, я не знаю, хто там винуватий, я не був присутній. Але давайте чисто по-людськи поступимо.
наше питання третє звучить: інформація щодо співпраці членів квартального, з депу- квартального комітету з депутатів. Ми не е, розказуємо, що вона повинна зробити. Ми просто розказуємо, що е, кожен по співпраці.
По співпраці. По співпраці.
Є у вас співпраця для того, щоб якщо ви хочете задати запитання, це вона звітує, в неї є своя програма.
По крайней мере, я вам... Да.
Ми звітуємо як члени квартального комітету про співпрацю. Наше питання поставлено так.
А то, що Давиденко чи зробила, чи не зробила, то вона проводить свою.
Якщо сказати по спів... я перепрошую, якщо сказати по співпраці, то е, ні разу не було такого, що я позвонив, вона не відповіла мені на дзвінок і все. Ми якісь питання обговорювали, все. Якщо говорити про результат цієї роботи, то це вже трошки інше, розумієте? Тому е, я, наприклад, дуже поважаю присутнього депутата. Да, дійсно, він е, робить дуже багато для Тяжилова, напевне, найбільше з усіх депутатів.
Ну а на зборах, ви, поні- ви, ви, ви розумієте, не було ні одних зборів, що не було скандалу.
Е, не, не, на зборах у нас виходить, да, ну на зборах у нас виходить, що так, між депутатами, між якось якісь вияснення цих стосунків і таке інше.
Постоянно вона нападки на це, постоянно. Всегда. Отак і тяжить.
Да, воно не етично. Ну давайте будемо поступати етично. Давайте якось все-таки я, я не знаю, як сказати, що да, співпраця була, результативна чи ні, на сьогоднішній день не результативна. Результативна була, я попросив посприяти в організації суботника по вулиці Гонти. Він був, відбувся, вона приймала участь.
Е, субот...
Хто його організував, я не знаю.
Суботник по вулиці Гонта організовує муніципальна поліція, залучає студентів.
Муніципальна поліція, значить, її честь і хвала і подяка. Дійсно, зробили велику роботу.
Ми просто нас запрошують долучатись до суботників.
По, по е, співпраці, на жаль, я не можу зробити ще висновків, тому що ще не такий великий період. Хоча, хоча результати, звичайно, є.
Добре.
От Володимира, я ж кажу, я дивлюся і кажу, що дійсно відчувається, що людина тяжилівський, місцевий і вболіває більше, напевне. Можливо, Давиденко є більший округ, десь ще є якісь питання. Но ще раз, якби зробити якісь висновки без її присутності і не задаючи її запитання, я вважаю це неетичним і неправильним.